І з дев'яносто п'ятого по дев'яносто шостий рік я приймала вже гормонотерапію преднізолон. От. <clears throat> Саме дивна в мене історія, от я щас пригадую, в Києві проводили фестиваль психотехнік, збиралися майстри по, саме по так, в такому напрямку, нетрадиційні методи. От, і там же на цьому фестивалі я зустріла свого лікаря, який лікував мене. Вона до мене підійшла і говорить: ти, напевно, Гаврилюка лікувалася. Я говорю: так, напевно, він тебе вилікував, бо я бачу, що ти в хорошому стані, цвітеш і пахнеш. Я говорю: так, але дітей у тебе не буде, тому що ти такі гормони приймала. Я говорю: ви знаєте, ні, ви не праві. Моя дитина лежить в машині, зараз якраз відпочиває, на той час він спав. Є у мене син, якому три роки, я щаслива, прекрасно себе почуваю. От, і щаслива, що я не послухала і боролася за своє життя.
Сучасна медична галузь, як це не парадоксально, не спрямована на кінцеве оздоровлення людей. Ми вкладаємо чималі кошти на купівлю ліків і врешті-решт не отримуємо бажаної панацеї від хвороб. Цей безкінечний кругообіг лікар, пацієнт, аптека не призводить до цілковитого зцілення, якого так бажає кожен із нас. Це лише тимчасова зупинка від однієї недуги, яка з часом може породжувати іншу. В результаті ми знову і знову повертаємося до традиційного лікування хімічними медикаментами, які вкрай виснажують і отруюють людський організм. А чи не варто нам повернутися до джерел самої землі і черпати з неї чудодійні сили, як це пропонує нам академік Віктор Гаврилюк?
Ми зараз створюємо міжнародний центр «Великий Волхв», і ми будемо навчати. Хто захоче навчитись, прийде, ми навчимо. Ми створюємо центр, де буде лікувати сама природа, де людині нічого не потрібно говорити. Їй досить буде приїхати, пожити в тих умовах три дні і поїхати зовсім іншою людиною додому. І якщо люди зрозуміють це, то вони і в домашніх умовах створять собі такі ж самі можливості.
Тобто ви вдосконалюєте саму методологію цю і будете працювати ще над її покращенням?
Вірніше, я її відкриваю. Я відкриваю те, що люди знали тисячоліття тому. Останнім часом нам вдалося записати сі ді-диски, програми, які людина може використовувати. Тобто в неї немає ніякої потреби навіть зустрічатися зі мною. Потрібно дотриматися інструкції і все. Таким чином ми заставили рабо- працювати і природний кристал, це напівкоштовне каміння. Нам вдалося створити унікальну мінеральну воду, яка на сьогоднішній день може замінити десь до шістдесяти відсотків ліків. Особливо вона корисна при таких захворюваннях, як Порушення обмінних процесів, остеохондрози, остеопорози, те, що медицина вважає, що воно не лікується, жовчно-кам'яна, ниркова кам'яна хвороба. І вже полегшення наступають через кілька прийомів такої води. Ми пішли далі. Існує не тільки гама звуків, а гама кольорів і світла. Тому ми навчилися працювати зі світлом, активізувати світло. І на сьогоднішній день ми вже готові зробити першу виставку картин, які будуть працювати так само, як гама звуків. І вже останнє, що ми розробили, ми розробили голограму, де переломлення світла утворює кольори. Світло, коли воно створює решітку, воно створює магнітне поле. Тому, переломлюючись на голограмі, кольори весь час міняють і частоти, і цю гаму, і цю сітку. Тому, якщо створити таку голограму площею дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, вона так само працює, як і наша музика, як і наші частоти.
Парадоксально, але за кордоном вже давно працюють оздоровчі центри за методологією Гаврилюка, а в Україні поки що це лише мрія, як і мрія про те, що багато людей колись стануть щасливими, знайшовши витоки свого здоров'я в природній довершеності самого життя.
У Виктора Михайловича еще есть э, диски на разные виды э, действия. Значит, есть диски физической реабилитации, есть физической активности. Занимаясь этими дисками, человек может стать мастером в любом физическом виде действия. Спортсменом он может, может перейти на несколько уровней выше. Может стать мастером спорта, может стать международным мастером спорта, занимаясь по его методике с помощью его дисков. У него есть интеллект-диски. Занимаясь данными дисками, особенно это применить желательно сегодня школьниками в вузах, человек начинает иначе мыслить. Появляются у него, рождаются те творческие способности, которые у него спят. Они активизируются. Это вот такие диски у Виктора Михайловича тоже есть. Об о них он говорит мало, потому что в основном приходят желающие выздороветь к нему. А об этом он как бы говорит мало. Но сегодня, наверное, пришло время, когда об этом пора сказать, пора показать студентам это действие. Пора э, показать о том, что выходят сегодня книжки американских авторов, в частности, книга Монро, где он описывает о возможностях сегодня звука, что с помощью звука очень можно много активизировать то, что находится в спящем режиме сегодня у человека.
И у Виктора Михайловича есть еще самое главное, это мастер-диск. С помощью этого мастер-диск человек может стать мастером в любом деле, в любом виде дела, которым он, он, он занимается. Ученые воспринимают методику его сложно, его вообще природную жизнь очень сложно. Его можно было сравнить с Ивановым, который здесь у нас жил в стране. Это вот как бы аналогичные люди, только тот как бы пошел своим путем, а этот нашел свой путь.
Ви вірите в долю, чи ви е, вважаєте, що долю створює сама людина?
Долю обирає людина. Обирає. І е, вже в подальшому, наскільки е, людина стоїть на своїх позиціях, на обраних позиціях, і наскільки вірно вони обрані, залежить доля людини. В кожної людини є вибір, тисячі виборів, розумієте? Всі рівні перед вибором. Хто що вибрав? Я своє вибрав.
Ви щасливі?
Так.
Є такий вислів, що самотність – це добре в тому випадку, коли ти можеш зачинитися в кімнаті від людей, яким ти потрібен. І погано, коли ти кличеш про допомогу на вулиці, де багато перехожих і нікому тобі допомогти.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Гаврилюк своїм життям іде наперекір цьому твердженню. Він не ховається від людей, яким потрібна допомога, адже має силу це зробити, створивши унікальний метод, який вже зцілив багатьох людей. І за це йому велика вдячність, адже відродження України неможливе без здорової нації.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.